Силой удерживать, я так понял, да? Будете силой удерживать. А кто вам запретил? Ну, в смысле, пускать? Кто приказал не пускать людей? Не подскажете? Не подскажете, не поясните вообще. То есть ограничиваете мое право на... Я туда буду переходить, вы меня силой будете удерживать, да? То есть я делаю шаг, вы меня силой будете вот руками, класс. Супер, у нас свободна правова держава. Класс. Пойдем дальше.
Добре, я знаю.
О, здравствуйте. А вы тоже с какой-то организации?
А ви хочете щось запропонувати нам?
Не, меня там не пускают.
І нас не пускають, нікого не пускають. Оце пустили, тільки завезли людей від Порошенка і там туди скинули.
Да, я в курсе.
Як це вас ще не забрали телефон?
А мне уже угрожали выбить его.
А не можно.
Мені сказали, що я зайняв, щоб не стрільнув Порошенка.
Он дівчатам не дають плакати розгортувати.
А что за плакаты, девчонки?
Давайте я вас фотографую.
За суди.
Людина хоче попасть на роботу. Ну як це так?
Я теж на роботі.
Я хочу пройти в облдержадміністрацію.
Вам же ж ніхто не заважає працювати.
Я вам чимось загрожую? Ви мене чимось підозрюєте?
Я вам ще раз
Значить, дайте я пройду. У мене є таке право.
Я зараз не можу. Я вам зараз кажу. Зараз на даний час обмежений доступ.
Хто ці всі люди? Чому їм не обмежили доступ?
500, 500. Це сотий.
Чому не обмежили доступ цим людям, я вас питаю? Хто у вас старший?
Не кричіть, будь ласка.
З ким ви зараз переговорюєте? До кого треба підійти?
500, 500, це сотий прийом. Треба допомога.
Я по прямій можу зайти собі? Чому? Чому не можу? Це чиясь ваша територія. Тут якийсь зараз дуже важливий захід відбувається.
Добрий день, я вас слухаю.
В чому проблема? Поясніть мені, будь ласка.
Я вас слухаю. Що ви хочете?
Чому мені обмежують моє право на пересування вільне?
Дивіться, є закон про вільне пересування, правильно ви говорите, але на момент
Ні, не закон про вільне. Це є стаття Конституції України, Верховний закон.
закону, так, добре.
Ну.
Згідно розпорядження Верховної Ради України, підписано всіма депутатами, Голови Верховної Ради України та начальника управління Державної охорони України про режимну зону. Під час проведення офіційних, да, під час проведення офіційних заходів з участю охороняємих осіб.
Це зараз режимна зона? Чудово. То це зараз режимна зона.
Так, звичайно, режимна зона.
Ті люди там що роблять?
Це запрошені люди.
Запрошені.
Запрошені за списки.
Тобто окремо запрошені люди на захід.
Так, які подавали списки, да, і хто хотів, то вони запрошені.
Вони, ви знаєте, дуже нагадують проплачених хлопців за 2 копійки з прапорцями.
Я добре розумію, але люди.
Дайте мені як представнику преси хоча б поспілкуватися з вашій присутності. І я піду назад собі.
З ким поспілкуватись?
З людьми, які там стоять.
Навіщо?
Як це навіщо?
Ну, ви подавали, ви пройшли акредитацію?
Ну хочу з запрошеними особливими людьми поспілкуватися.
Дивіться, згідно Цивільного кодексу України статті 307 ви не маєте права мене знімати.
Вас знімати?
Да. Я звичайний громадянин, ви не маєте права мене знімати.
Йопересете, ребята, а ви зараз де знаходитесь?
Що де я знаходжусь?
Ви зараз знаходитесь в громадському місці.
І що? Ви не...
Ви мені хочете, представнику преси, заборонити вести відеофіксацію?
Так, це не камера, це ваш мобільний телефон.
Це не камера. То що ви взяли, що я веду відеофіксацію, якщо це не камера?
Це камера. Я бачу, що ви ведете.
Ви бачите?
Да.
У вас рентген? Подайте на мене в суд.
Да, в мене розумію.
Я подам ваше прізвище, ім'я по батькові.
Да, будь ласка, записуйте.
Давайте я запишу.
А чого ви його маєте подати в суд?
Записуйте.
Згідно статті 37 Цивільного кодексу України.
Нехай подає. Без питань.
Він з'ясовує, чого тут
Представникам преси заборонено просто вести відеофіксацію.
Всім заборонено згідно цієї статті.
Чудово всім. Клас. Ви мені зараз заявляєте, що це якийсь став режимний об'єкт, що у вас тут якийсь заход.
Не режимний об'єкт, режимна зона.
Мені вже пояснювали, да, режимна зона.
Ну і все так. Да.
То згідно чого? Це стала режимна зона.
Почитайте. Почитайте розпорядження Верховної Ради номер 210, підписане Гелетеєм Віктором.
Мені на вашого Гелетея, знаєте куди?
Добре, все, добре. Хорошо, я вас розумію.
Ага. Є Конституція України.
А мені. Та що, я вам пояснюю просто, що таке режимна зона.
І ви представлятися не хочете жодним чином.
А що вам представити? Що вам це дасть?
Ну, я би хотів знати, хто мені розказує.
Що ви знаєте? Що вам назвати прізвище, ім'я по батькові чи що?
Хто мені розказує, що закони України працюють саме так, як ви собі бачите і хочете.
Вам сказати моє прізвище, ім'я по батькові чи що?
За гроші куплений, да.
Посвідчення.
Посвідчення немає.
З ваших уст я можу брехню почути повну, так само, як і до цього ви говорили.
Ви не маєте права дивитись на моє посвідчення. На моє посвідчення має право дивитись такі самі співробітники, як я.
А, чудово. То у вас такий клуб анонімних співробітників, да?
Так.
Класно ви собі влаштували.
Це є секретною організацією.
Секретно, ну, звісно, у вас свої секретики.
Да, звісно. Да.
То все ж таки ви на площу людей пускати не будете.
По великому кругу ні, площа поки закрита, це є режимна зона.
А де постанова якась про те, що це режимна зона? Від міськради, наприклад.
Яка постанова? Яка постанова?
Ну, яка-небудь.
Є закон України про режимну зону.
Раніше я тут ходив, а зараз це режимна зона. Це ви собі так вирішили, чи міліціонери?
Закон України.
Хто це так вирішив? Що це режимна зона стала?
Ви хочете показати, що я дуже розумний?
Ви мені поясніть, що ви дуже розумний, хлопче.
Що я, хлопче?
Ви мене обмежуєте пересування, який нахрен розумний?
Я не кричіть, не кричіть, ви не
Не матюкайтесь.
Не виводьте мене, будь ласка,
кричіть. То не
І що, а то що?
добре? Не виводьте мене.
кричіть, то що? То що буде?
Подайте в суд.
Ідуть люди.
Подайте в суд.
Подайте в суд.
Це знаєте, як Скрипін говорив, що таке подайте в суд?
Подайте на мене в суд. Добре, все.
Мужчина, он ідуть жіночки, можете з ними
То я вам точно так же скажу.
Добре, все.
поспілкуватися. За скільки грошей ви?
Я кажу, поясніть, з якою метою, на підставі якого нормативно-правового акту ви обмежуєте моє право на пересування по даній площі.
Що ви хочете?
Документ покажіть.
Ну тоді ви не звертали.
Відкрийте, блін, Конституцію України, прочитайте.
Скільки вам заплатили?
Документ.
В Конституції України прописано щось про площу в Рівненській області в облдержадміністрації?
В любій території України. На любій території. Де вам завгодно. У Львові, в Києві.
Де ви собі вирішили, там ви собі можете влаштувати режимну зону і не пускати людей.
Де хочете. Де є охороняема особа, так.
Чудово, так охороняйте особу.
Ми особу охороняємо.
Ви подивіться, яку ви площу охороняєте, на якій відстані, і не пускаєте жодну людину сюди.
Добре, і що? І що? І що?
Тобто ви трактуєте собі закони так, як вам це заманеться. Ви собі так вирішили, хочу собі огородити. Давайте все місто перекриємо нафіг.
У мене є керівництво.
А поставимо туди тільки проплачених людей.
Добре.
З пропорціями за 2 копійки.
Ставте. Чого ви не купились?
Ну нам же зрозуміло.
Ви ж такі самі продажники всі.
Не такі, як ви продажні, це вже точно, хлопчина.
Я вам ще раз повторюю, будь ласка,
Да не треба мені ще раз повторювати.
ви хочете, щоб я вам вивів телефон з рук?
Ви мені погрожуєте?
Я вам не погрожую.
Моєму майну?
Ви не маєте права мене знімати.
Вас знімати?
Да.
В громадському місці. А ви хто такі?
Да, в будь-якому місці ви не маєте права мене знімати.
А ви хто такі? Хто ви такі?
Я не хочу, щоб мене знімали.
Не хочіть собі, йдіть додому, спіть на кухні з жінкою.
Так чому ви мене знімаєте? Чому ви мене знімаєте?
Бо ви знаходитесь в громадському місці, ви взагалі, як ви в структури попали, як ви працюєте тут?
І що? Хлопці, таке бидло не пускайте.
О, быдлота вышла. Прекрасно, класс. Товарищ быдло, подойдите еще раз сюда.
Да, перестаньте, ви так не
Выражаться? Это чмошник только что назвал людей, которые к нему обращались, быдлом.
Відійдіть, будь ласка.
Руки от меня! Руки! Руки от меня, я сказал!
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть на безпечну відстань.
Руки от меня заберите, пожалуйста!
Я вам скажу, відійдіть на безпечну відстань.
Хорошо? И не трогайте меня, заберите от меня свои руки.
Відходь. Відходь, відходь, тобі ж сказали.
Руки от меня свои заберите.
Відходь.
Вы кто такой?
Керівник громадського формування.
Какого?
Неважно якого. Ти хто такий?
Если ви керівник громадського формування, то представтесь, будь ласка.
Не кричи на мене. Маркевич Андрій, ще є запитання?
Якого громадського формування?
Сом.
СОМ? А, да, все класс, ребят, супер.
Влаштовує тебе? Молодець.
Сомы, да.
Дайте сфотографую.
Давайте. Товарищ быдло, фотографируйте.
Герой України.
Ви ж маєте право в громадському місці вести зйомку.
Ну ви ж мене, я сфотографував, ви ж мене знімаєте, то я вас також буду.
Все, що хочете вибити у мене телефон з рук, то давайте вибивайте.
Конечно.
Чого ж ви такі голословні?
Питаю просто.
Питайте.
Можемо зустрітися вечором, я вам виберу.
Да без питань. Вечором, погрози, клас, супер! Це Служба безпеки України чи особиста охорона президента? Бидло, блін.
Слухай, а ти завжди на камеру такий сміливий чи ні?
Все, товариш Сом, з вами я взагалі не хочу спілкуватися. Нещасно. Власне, мене ви, я так розумію, не пропускаєте.
Поки ні.
Поки ні. У кого ви визвали старшого свого?
Я не визвав нікого.
А, просто чекаєте?
Да, я говорю вам через центральну.
Сергій мене звати. Во-во-во, ви чого? А це все співробітники облдержадміністрації? Да? Я думав, так просто люди стоять.
Чого ви тут чай не виставили, Терентьєвна?
Я запросто.
Ви позамерзали. Платите денежки, і буде вам чай. Та хай буде. 2 копійки. А, і що скільки тут столові?
В общем, ребята, что произошло? Я проезжал мимо, увидел, что кто-то к нам приезжает, решил узнать, кто. Остановился, подошел, стоит оцепление в 500 метрах от облдержадминистрации Ровенской. Внутри в оцеплении находятся две кучки толпы с флагами однотипными украинскими и маленькими флажками за 3 копейки. Причем они стоят, знаете, ну, видно, что и а-ля проплаченные, а-ля их просто заставили, пинками туда нагнали. Вот. Ну, подошел поинтересоваться. Так как я представляю Всеукраинскую правовую газету «Дорожный контроль», представился сотрудником прессы и сообщил, что хочу пообщаться с данным коллективом.
Меня сотрудники начали ограждать. Он после того, как силой, конечно, начали ограждать, тут уж извиняюсь, я немножко, может быть, перегнул палку, не перегнул, тут судить вам. Но суть в чем? Шел какое-то чудо в перьях, с наушничком крученым, возомнил себя офигенным телохранителем, начал рассказывать, что те, кто за оцеплением, это быдло, а он вот такой чувак, потому что он с какой-то там структуры. Должностное чмо. Вот, это такая каста людей. Вот есть сотрудники там были, которые... Я вижу, что он меня и удерживает, и не пускает, но я вижу, что он понимает, что он фигню делает. Ну, то есть у него прям сожаление на лице вот о его поступке. А этот прям довольный, он прям довольный, что вот вы, сука, быдло, а я могу вас удержать. В общем, после чего мне сообщили, что нужно зайти с задней части здания облдержадминистрации. Я обошел, зашел там с девчонками, и они заходили на работу. Там, в общем, у них на КПП сидит сотрудник один. Он балбес, он просто... Его потом коллега подбежал, сразу исправил, он ему помог тактически выйти из ситуации. Но суть в чем? У меня просто этот товарищ украл телефон из рук и попытался удалить видос. Он видео, кстати, не удалил, видео у меня. Мало чего меняется в этой стране. К людям относятся как к быдлу. Что сотрудникам, что к них сотрудникам. Милицией, полицией, неважно, как она сейчас называется, крутят как марионетками. Ваши права и свободы они как не защищали, так и не собираются защищать. Выводы делайте сами вообще. Всех благ, ребята. Удачи.
Це місце, де звичайна людина зустрічається з владою. І обличчя влади є світле, прозоре, некорупційне, саме таке, якою має бути влада.